Вітаю, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, і цей YouTube канал присвячений модним брендам, дизайнерам та творчим людям. На цьому каналі я ділюсь корисною інформацією стосовно стратегії, маркетингу та побудови бізнесу у сфері fashion. І сьогодні я хочу розкрити таку цікаву тему, яку, на жаль, багато хто з брендів упускає з виду і не користується можливостями, які є у вас по факту під носом. Тема є тема інфоприводи і як їх використовувати у своєму контенті, в своїй асортиментній матриці для того, щоб вони дійсно класно впливали на розвиток вашого бренду. Що ж таке інфопривід? Простими словами, це якась подія, якась тема, якийсь захід, який ми можемо використовувати для того, щоб впровадити нашу компанію, наш бізнес, наш бренд в інформаційний простір. Взагалі, інфопривід – це для того, щоб ви стали ще трошки відомішими. І які у нас бувають інфоприводи і як можна їх використовувати. По-перше, ми завжди звертаємо увагу на календар та дивимося, які є українські національні інфоприводи. І тут у нас дійсно багато і цікавих автентичних свят, і там День вишиванки, День української мови і так далі. Це максимально круто можна використати у своєму бренді. Також у нас є такі інфоприводи, як дні народження музею, дні народження культурних та політичних діячів і так далі. Це все ми можемо використати як у своїх колекціях безпосередньо, так і в контенті, який можна транслювати в цей період інфоприводу. Також у вас є ваші власні інфоприводи, наприклад, день народження вашого бренду, або зміна команди, або якісь ще цікаві історії, там ви відкрили шоурум, або у вас нова якась ідея по розширенню асортименту і так далі. Це все теж є інфопривід, і його можна використати. Є, звичайно, міжнародні інфоприводи, які також можна подивитись і в календарі, і подивитись взагалі на ці інфоприводи, які з часом стають стабільними і повторюються кожен рік. Також це можуть бути дні народження будь-яких зірок шоу-бізнесу, зірок Голлівуду, або ж це може бути якісь цікаві автентичні свята, або це може бути підтримка якоїсь соціальної теми, вихід якогось нового фільму, який всі так довго очікують. Згадайте тільки, як був використаний інфопривід виходу фільму «Барбі» на екрани, скільки брендів взагалі долучились до такої історії, як рожеві образи, рожеві взагалі оформлення всього, і інстаграму, і локації, і вітрин, і так далі. І це от якраз те, що називається інфопривід. Якщо ви використовуєте такий інфопривід і ви в нього інтегруєтесь, то ви ніби на такій хвилі З людьми, які в одній темі, які, в принципі, долучаються до якогось ком'юніті і разом збираються за такими однаковими цінностями або однаковими ідеями, або, наприклад, за допомогою гумора і таке інше. Тобто це все, ця вся, в принципі, історія в інфопросторі, вона впливає на краще. Згадайте, от, наприклад, Барбі і ці всі прикольні креативи, які використовувалися, якісь події, заходи, дні народження, все було в такій естетиці, і дійсно це призводило до росту продажів, росту впізнаваності або просто для класного вірусного контенту, який зберігали, репостили і таким чином підвищували впізнаваність того чи іншого бренду. Я рекомендую використовувати ті інфоприводи, які дійсно якимось чином відносяться до вашого бренду. Тобто вони є актуальними до вашого бренду і вони є з тими цінностями, які ви закладаєте в бренд, для того, щоб ви не загубились в цих інфоприводах. Я вам рекомендую обрати один-два інфоприводи українських, один-два міжнародних, один якийсь свій, і таким чином вибудовувати свою стратегію використання таких інфоприводів. Далі, ви також можете обрати для себе стратегію, яким чином ви будете інтегровувати інфопривід в колекціях безпосередньо. Тут я наведу маленький інфопривід, як Етнодім створили вишиванку, присвячену музикальному інструменту бандурі. Або, наприклад, бренд Вселенна, вони зробили під інфопривід день народження Ліни Костенко невеличкий дроп, який був з надписом «Крилатому ґрунт не треба» та символікою, яка була віднесена саме до творів Ліни Костенко. Ось це є такі маленькі дропи, які розробляються, звичайно, заздалегідь, тобто коли ви плануєте свої колекції наперед, ви вже маєте обрати якийсь інфопривід, який вам дуже сильно подобається і який буде відображати і цінності, і філософію вашого бренду, і зробити такий невеличкий дроп або великий дроп, в залежності від того, яка у вас концепція, присвячений певному інфоприводу. Зараз у нас найактуальніші інфоприводи – це 14 лютого, День Святого Валентина, Міжнародний день жінок, фемінізму, далі у нас буде День дітей, і ми маємо ці всі інфоприводи також інтегрувати. Якщо ви не будете створювати колекції безпосередньо, то ви можете використати такі інфоприводи або зробити приємно вашій аудиторії та зробити якусь знижку, бонус, подарунок, якийсь офер, або зробити в контексті такого інфоприводу фотосесію і навіть старі свої колекції, але по-новому їх презентувати, створити нову якусь асоціацію з цією колекцією, по-новому її показати і таким чином ще один раз прорекламувати, але вже інтегровуючись у інфопривід.
Також ви можете робити якісь додаткові продукції, якийсь мерч, і дуже актуально якраз в інфопривід його лончити, презентувати. Наприклад, якщо у вас не було якихось прикрас у бренді білизни або одягу, і якраз там День Святого Валентину дуже прикольний привід для того, щоб його презентувати, їх ці прикраси презентувати та зробити так, щоб клієнтська база їх придбала якраз як в подарунок або собі, як жест того, що вони себе люблять, і так далі. Тобто це все, ось ця вся хвиля інфоприводів в інфопросторі, вона працює насправді на вас, на кожен ваш бренд, і ви можете використати цей інфопривід, ви можете їх використовувати з мінімальними бюджетами, ви можете долучитись до цієї всієї естетики, святкування або ж просто філософії цього інфоприводу. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, будь ласка, поставте мені коментар, лайк, і я буду дуже-дуже щаслива. Гарного всім дня!